Слава Україні! 21 березня 2022 року ВДК «Саратов» в групі інших кораблів прибув в порт Бердянська для розвантаження військових грузів, снарядів та озброєння для орків. А вже 24 березня 2022 року був вражений Збройними силами України. За офіційною інформацією, тактично-ракетним комплексом «Точка У». Повернемось до ВДК «Саратов». «Саратов» спущений на воду ще в далекому 1964 році в Калінінграді, збудований на суднобудівному заводі «Янтар» під заводським номером 10 проекту 1171 «Тапір». Габаритна ширина судна 15,6 метрів, довжина 113 метрів, осадка 4,5 метрів, швидкість 18 вузлів. Для інформації, це 33 км на годину. Водотонажністю 3400 тонн, екіпаж 55 осіб. Щодо озброєння, ВДК «Саратов» озброєний одною гарматою 57 мм ЗІФ-31Б.
Правый борт 30. Угол места 0. Артиллерийскую установку зарядить. Огонь! Багир ушла, правый борт 90, угол места 100.
Також є ракетне озброєння, це 2 чи 3 ПЗРК «Стріла», якими керуються військові. Корабель призначений для висадки морських десантів на необладнаному узбережжі та перекидання морем військ та вантажів. Здатний був транспортувати різні види озброєння, бронетехніки, включаючи танки. Максимальна завантаженість складає 4650 тонн. А вразила його наша «Точка У», яка базується на шасі плавучому БАС за формулою 6х6. Ракетний комплекс має боєголовку масою 482 кг і може оснащуватись різними типами бойової частини, включно з ядерною боєголовкою. Точка. Керована аеродинамічними рулями, що забезпечує кругове імовірне відхилення близько 95 метрів на враження. Модернізований комплекс був і отримав найменування 9К79/1 «Точка У». Почав надходити у війська ще в 1989 році. Має дальність ураження 120 км. На сьогодні наявність ракет обмежена, але досі вважається доволі ефективною зброєю. Такий собі «Хаймерс» по-українськи.
Саратов за час свого існування встиг повоювати в Югославії. Навіть вступив у бій під час російсько-грузинської війни у 2008 році з катерами Грузії, а вже в 2014 році брав участь в анексії Криму. У 2022 році ВДК «Саратов» разом з ВДК «Новочеркаськ», Цезар Куніков і Орск та іншими кораблями брав участь у вторгненні Російської Федерації в Україну, що стало для нього останньою місією, і він чудовим образом поповнив підводний флот Російської Федерації. Під час цієї атаки, коли вразили Саратов, були пошкоджені і інші кораблі. На відео ми бачимо, як вони поспіхом тікають з місця ураження. І теж у них там не все добре. Можемо посмакувати ці відео, вони зняті з різних ракурсів. Бачимо, як летять уламки, все димить, поспіхом намагаються тушити кораблі, бо, скоріш за все, детонує БК, наявна на кораблі. Командиром Саратова з 2018 року є зрадник України, капітан другого рангу Хромчаков. Він командував десантним кораблем ВМС України «Кіровоград» під час блокади українського флоту на Донузлаві. У 2014 році зрадив присязі та перейшов на бік Росії. Під час ракетного удару Хромчаков отримав поранення, від яких згодом помер у шпиталі 15 квітня 2022 року. За останніми даними, Саратов знищений вщент і відновленню не підлягає. Кількість особового складу, яка загинула на кораблі, невідома. Офіційно лише ми можемо подивитися некрологи в соціальних мережах та в інтернеті. Вони іноді періодично з'являються. І порахувати кількість загиблих на цьому кораблі. Слава Збройним силам України! Разом до перемоги!